Привіт! В цьому відео розповім вам про п'ять звичок, які ви можете змінити і таким чином позитивно вплинути на свою поставу. На нашу поставу впливає безліч чинників від гостроти зору до програми тренувань. Але також не варто забувати, що в нас є звички, які ми виконуємо двадцять чотири на сім, і навіть не замислюємось про те, що начебто шкодимо собі і знецінюємо все те, що ми робимо на заняттях. Тому в цьому відео будуть розглянуті найбільш поширені неправильні звички, які негативно впливають на стан вашого тіла. Перше. Носити сумку або рюкзак на одному плечі. Я думаю, ви неодноразово могли бачити таку картину, коли студенти, школярі, взагалі навіть дорослі люди беруть рюкзак, чіпляють його на одне плече і йдуть, куди їм треба, ще можуть туди накидати купу всього. Але не дарма рюкзак має дві лямки. Це допомагає вам розподілити навантаження. Тому користуйтесь цим. Ще ми можемо це все ускладнити тим, що рюкзак почепили на плече, сперлися на якусь із ніг, тримаємо телефон і комусь відписуємо, або ще отак от можемо розмовляти, це взагалі просто шкодить вашому тілу. І тут мова не лише про опорно-руховий апарат і стан ваших м'язів, а й про стан вашої нервової системи. Тому намагайтеся носити рюкзак на двох плечах, якщо сумку, то також її отак от перехрещуйте і не навалюйте туди купу різних предметів. І також по максимуму не користуйтесь телефоном під час ходьби або коли ви, наприклад, за кермом. Друге – це носити тяжке в одній руці. Я думаю, що ви бачили таку звичку, коли ви йдете в супермаркет, взяти один величезний пакет, навалити туди всі продукти, начепити цей пакет собі на зап'ястя, ще й обмотати таким чином, аби тут ще такі червоні сліди залишились. Потім ми тянемо цей предмет, ще хтось зателефонував, якщо немає навушників, йдемо і отак от розмовляємо. Я якось бачила таку картину на вулиці, а там ще й в додаток на цьому плечі а, висів рюкзак. Тобто тут прям зібрався топ негативних звичок. І насправді, давайте так, є вправа, яка називається походка фермера. А коли ви тримаєте там тяжке або в одній руці, в двох, можете витягувати, і це тренує м'язи кору. Але на тренуванні ви хоча б чергуєте сторони. Тому намагайтеся брати цю звичку і в побутове життя, а взагалі в ідеалі, якщо ви все ж таки візьмете два пакети і будете рівномірно, максимально, наскільки це можливо, розподіляти навантаження так, аби симетрично навантажувати своє тіло. Третє – носити дитину на одній стороні. Звісно, коли дитина маленька, без цього ніяк, але дуже часто ми обираємо одну сторону, тут собі припіднімаємось, постава в нас просто пливе, бо ніхто не контролює, і ми не змінюємо сторони. Принцип такий самий, як і з рюкзаком, і з пакетами. Потрібно чергувати навантаження. Я, звісно, розумію, що буває таке, що от на одну сторону посадили, там правою рукою за зручніше щось робити, але намагайтесь зрозуміти, коли ви нічого не робите, саджайте дитину на іншу сторону. Бо це, перш за все, ваше здоров'я, ваше самопочуття. А ваше самопочуття безпосередньо впливає на якість і вашого життя, і на ваш стан, і ви реально помітите, що від цього залежить багато факторів. Четверте – це сидіти, закинувши одну ногу на іншу, або стояти з опорою на одну ногу. Таке дуже часто буває, коли ми там щось чекаємо, маршрутку, але знову ж таки краще переминатися з ноги на ногу. Коли миємо посуд також, якщо тут є поруч тумбочка, можемо спертися або вперед. Тобто це все шкідливо. Ми можемо сидіти, звісно, нога на ногу, але не потрібно застрягати в таких положеннях надовго. Тобто ви або чергуєте, або, знову ж таки, як я вже неодноразово говорила, ви сидите, півгодинки посиділи, встали, змінили положення. Тобто ми маємо бути динамічними з вами навіть під час сидіння. Бо якщо ви будете застрягати в такому положенні зі схрещеними ногами, це буде впливати і на стан ваших кульшових суглобів, і на стан вашого тазового дна. А якщо кульшові суглоби, то це вже йде на рівень глибокі, глибоких ротаторів, на ваші сідниці це також впливає. Тому просто слідкуйте за цим також. П'яте положення – це сидіти, завалившись на один бік і обирати постійно його, або сидіти в положенні W. А ця звичка насправді найбільше притаманна дітям, але дорослі також можуть в ній інколи перебувати. Тому просто поспостерігайте за тим, хто як сидить. І якщо дитина знаходиться в такому положенні там, до року, і вона не застряє в ньому і змінює, то все добре. Але якщо вже діти постарше починають обирати таке положення, то це вже такий дзвіночок, аби обрати, звернути на це увагу. Бо воно буде впливати на втрату погіршення зовнішньої ротації стегна. Бачите, бо тут стегно завертається всередину, і це, відповідно, далі буде впливати на положення вашого а, тазу. А якщо це впливає на положення тазу, то можуть виникати проблеми із крижово-клубовим з'єднанням, і з поперековим відділом, і ну, далі по ланцюжку йти вгору. Тому це такі найбільш популярні звички, найбільш поширені. І якщо ви помічаєте таке за кимось із своїх рідних, близьких, друзів, то, будь ласка, так плавно натякайте людям, що так робити не сильно корисно для тіла. І неважливо, ми можемо з вами займати будь-яке положення, там, як вам комфортно, але В ньому не потрібно застрягати надовго, бо статичне положення – це взагалі не те, що потрібно нашому тілу, адже воно було створено для руху. А ще більше про звички, про організацію робочого місця, про правильне тренування та впровадження фізичної активності у своє життя я розповідаю на своєму курсі «Постава мрії». Тому я сподіваюся, що ви до нього доєднаєтесь, і я буду рада допомогти вам сформувати нові звички в своєму житті і також зробити рух його частинкою, і повірте, ваше тіло точно вам віддячить.